Дивись, я знаю людей, які стояли в чергах воєнкомату, які ми з тобою в лютому двадцять другого року по різним причинам там не, їх не взяли, а зараз вони ховаються від воєнкомів. Е, і причому мають, ну, просто дуже багато різних, нікому, ну, мені точно нахер не потрібних аргументів, чому вони не готові піти служити зараз. І от я, мене просто це ковбасить, і я питаю, ну що ж сталося з суспільством, що раптом воно не готово захищати е, себе, свою сім'ю, свою Україну саме в той момент, коли на фронті найважча ситуація навіть порівнянні із початком війни. І мені здається, відповідь така. У нас є не тільки нестача артилерії, її завжди не вистачало. У нас не тільки нестача бронетехніки, її завжди не вистачало. Е, у нас нестача віри. Мені здається, що такою точкою переламу цієї віри, готовності собою жертвувати ради країни, ради своє майбутнє, стало зняття Залужного. Можна як завгодно ставитися до Залужного, я не ідеалізую його. Але фактом є те, що він став символом героїчного опору Зе Ес У, не дивлячись ні на що. От байдуже, що роблять політики, байдуже, що роблять союзники, а батько наш е, і його графіті ми бачимо і в Авдіївці, і я особисто бачив в Бахмуті, і в Курдюмівці розгромлені, і в Соледарі, і де завгодно. Це означало, що це була дуже важлива фігура для українського війська. А Зеленський, який,
Емоційно і... Так.
він, знаєш, таке мудре.
Так, Юрій Віталійович поки що звуку нема, в нього телефон, він виходить до нас з телефона, друзі, ну нічого страшного, зараз він перепід'єднається до, знову ж таки, ми будемо продовжувати цей ефір. Юрій Віталійович, я надію, що зараз він там по телефону скаже всім тим, що заважають проводити ефір.
Так.
Так, Юрій Віталійович, е, так, так, бачимо, ми, ми, розум-, ми розуміємо, що це телефон.
Да, я тут. І от дивись, дивись, е, ну, є два варіанти. Е, якщо мені позвонить е, дружина, є два варіанти. Або я таки натисну з третього разу, так, або вона натисне мене так, що у нас не буде ефірів. Е,
<laughs> Поняв.
е, дивися, е, вибачаю, звичайно. Е, питання в чому? Залужний, е, да, а враховуючи те, що Зеленський так і не пояснив, ну хоч бодай якоїсь дрібної раціональної причини його зняття, військові це сприйняли як плювок в Зе Ес У.
Навіть ті, хто Залужного ну, не вважав геніальним полководцем, я знаю таких офіцерів, вони вважають, що така поведінка щодо е, їхнього лідера є е, особистою образою. І от щось зламалося у відносинах між Зе Се У і правлячими політиками. І це щось передалося само собою моментально суспільству, бо ти ж розумієш, мільйон воюючої армії мають десятки комунікацій із мільйонами людей, які чекають їх вдома, які їм допомагають волонтерством, які просто моляться за них. І от в результаті суспільство склалась зовсім інша атмосфера. Раз ви так із нашим Залужним, із нашим військом, то ми е, так з вами. Це абсолютно неприйнятна позиція, бо питання ж не про долю е, Зеленського чи Єрмака зараз, а, доля, а про долю України. Але ми маємо цю історію. В країні надламалася віра.
Боже, я буквально вставлю одну ремарку. Якщо ти пригадаєш, на... після дев'ятнадцятого року в нас було на двадцять четверте лютого, ну, так би мовити, ой, на двадцять четверте, перепрошую, серпня, на День Незалежності були, значить, марші і так далі. І один із останніх маршів, пам'ятаєш, да, Зеленський відмовився проводити, так би мовити, цей парад. Е, і військові, ветерани, атошники, яких називали, ми всі, ми вийшли і сказали, якщо Верховний не хоче з нами йти в одній колоні, то ми підемо без нього. І так і відбулося. Солдати, ветерани пройшлись по Хрещатику, але це був першим сигналом зневаги саме до власного війська. Я так вважаю. А зараз це вже є дубль. Оця деморалізація за рахунок зняття Залужного, це ж прийшло, це ж призвело до деморалізації. Не тому, що там хтось там перестане виконувати накази. Ні, звичайно, армія буде робити свою роботу. Але з моральної точки зору зневага до війська, зневага до тих, хто в найтяжчий час кому повірили і солдати, і цивільні особи. І, в принципі, що би Залужний не сказав, ну люди виконували просто, бо, бо, бо це було це довіра. І Зеленський на це ще раз плюнув, але вже під час повномасштабного вторгнення. Я так вважаю. Ну, це моя позиція. Так, будь ласка, вибач, що перебив.
Ну, а, ну, слухай, твоя позиція. Ну, солдати ж дуже просто говорять. Ворог наступає, а мудаки ділять посади. Це ж така проста солдатська мудрість. А з іншого боку, е, дивись, я би хотів звернутися до тих, хто мене чує і хто передасть е, тим, кому потрібно це почути. Е, да, ми опинилися в ситуації країни, на чолі якої їде вершник без голови. Причому з кобилою великі питання.
Яка бреше? З кобилою яка бреше?
Але, дивись, ми ж воюємо не за цього вершника і не за цю кобилу.
Звичайно.
І тут у мене є оптимізм. Ну давай, при всіх проблемах останнього часу, а вони дійсно надзвичайні, мушу нагадати, що е, ворог захопив за минулий і за цей рік по, приблизно по п'ятсот квадратних кілометрів. Звичайно, це немало. Але це нуль ціла одна десята території України. Що це означає? Що до повного загарбання України Путіну залишилося всього тисячу років. Кожного дня е, путінська орда втрачає в середньому за цей рік сорок п'ять танків та бронемашин. Якщо ми помножимо на дні все, що треба там поділимо, да, виходить, що Путіну залишилося зробити всього тридцять один мільйон танків і бронемашин для того, щоб загарбати всю Україну. Ну, з цих простих таких арифметичних дій є дуже важливий висновок. Росія не може виграти цю війну. Я розумію всю ціну, яку ми платимо кожного дня. І життями солдат, і економічно, і духовно, і соціально. Але Росія не може виграти цю війну. І тому Путін і його п'ята колона і в Україні, і на Заході робить все, щоб розбити суспільство, зневірити його і штовхнути на повторення е, спроби капітуляції, яка відбулася в Стамбулі в березні двадцять другого року.